Добрий день, малята! Як ваші справи? Малята, щоб дізнатися, про що піде мова, пропоную відгадати вам загадку. В ньому суп і кашу варять, і картоплю смажать, з нього їдять і п'ють, його миють і бережуть. Так, сьогодні ми проговоримо про посуд. Малята, а для чого нам посуд? Вірно, ми готуємо в ньому їжу, п'ємо каву та чай, сервіруємо стіл. Пропоную подивитися на картинку і назвати, що ви на ній бачите. Так, ми бачимо кастрюлю, сковорідку, чайник, набір ножів. Як ми назвемо це одним словом? Вірно, це посуд. А який це посуд? Молодці, кухонний. А для чого ми використовуємо кухонний посуд? Вірно, для приготування страв. Давайте скажемо повним реченням. Кухонний посуд використовується для приготування страв. Повторіть. Назвіть, а що ви бачите на цьому малюнку? Так, це глибока тарілка, мілка тарілка, салатниця, виделка, ложка та ніж. Малята, а який цей посуд? Так, це столовий посуд. А для чого ми використовуємо столовий посуд? Вірно, для подачі їжі та сервування столу. Давайте скажемо повним реченням. Столовий посуд використовується для подачі їжі. Молодці! Повторіть ще раз. Малята, назвіть, що ви бачите на цьому малюнку. Так, чашка, блюдце, заварник та цукорниця. Скажіть, будь ласка, що це за посуд? Вірно, це чайний посуд. Для чого ми використовуємо чайний посуд? Молодці, для чаювання. Давайте скажемо одним повним реченням. Чайний посуд використовується для чаювання. Повторіть, будь ласка.
Молодці, малята! А ви знаєте, що кожен посуд має своє призначення і виконує певну дію? Пропоную пограти в гру і підібрати слова, що позначають, що ж роблять предмети посуду. Будьте уважні. Що це, малята? Так, чайник. Що роблять з чайником? Гріють, наливають, виливають, чистять. Повторіть. Далі в нас, вірно, кастрюля. Малята, що роблять з кастрюлею? Закривають, ставлять, готують, миють. Повторіть, будь ласка. Далі в нас, так, цукорниця. Що роблять з цукорницею? Кладуть, насипають, висипають. Повторіть, будь ласка. Малята, а що ж роблять з чашкою? П'ють, наливають, випивають, миють. Повторіть, будь ласка. Малята, пропоную вам пограти ще в одну гру. Вона називається «Назви, розкажи, опиши». Уважно слухайте правила. Вам потрібно назвати посуд, сказати, для чого він потрібен, а також описати його. В цьому вам допоможуть питання «який», «яка», «яке». Малята, що це? Це чайник. Для чого нам потрібен чайник? За допомогою чайника ми можемо нагрівати воду. Малята, чайник який? Чайник великий, гарний, з квітковим малюнком та великою ручкою. Пропоную наступний посуд описати самостійно. Молодці! Подивіться, а що це? Це тарілка. Для чого нам потрібна тарілка? У тарілку ми накладаємо їжу. Тарілка яка, малята? Тарілка глибока, обідня, кругла, гарна. Подивіться, будь ласка, а що це?
Вірно, це сковорідка. Для чого нам потрібна сковорідка? На сковорідці ми смажимо різні страви – м'ясо, картоплю. Яка сковорідка? Так, сковорідка чорна, металева, велика. Пропоную наступний посуд описати самостійно. Молодці, малята! Малята, ви сьогодні молодці. Я сподіваюся, ви впорались із завданням. Сьогодні ми з вами розмовляли про посуд та яким він буває. Давайте ще раз згадаємо, який буває посуд? Кухонний, чайний, столовий. Малята, назвіть столові прибори, якими ми їмо. Так, це ложка, виделка і допомагає ніж. Малята, в якому посуді ми готуємо їжу? Назвіть, будь ласка. Вірно, кастрюля, сковорідка. Як називається такий посуд? Так, кухонний. Малята, яким посудом ми користуємось під час чаювання? Назвіть його, будь ласка. Вірно, чашка, блюдце, заварник та цукорниця. Молодці! Як називається цей посуд? Вірно, чайний. Молодці, малята, ви справились всі завданням. Пропоную вдома скласти розповідь, використовуючи слова дії про те, як ви піклуєтесь про посуд.